Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Діти, ви пам'ятаєте, де ми залишили олівця-малювця минулого разу? Так, на морському узбережжі. Вдень олівець-малювець відпочивав на пляжі, а ввечері йшов до парку з атракціонами. Найбільше йому подобалося кататися на каруселі. Всядеться і ось вже летить на веселій конячці. Зараз ви самі побачите, яка вона весела.
Розташуйте долоньку на ребрі від себе, великий палець догори. Зверху на праву руку викладіть долоньку лівої руки. Отак, щоб пальчики утворювали гриву, а великі пальчики обидва будуть утворювати вухо. Поцокайте язичками. Веселі в нас конячки. Спробуйте ще кілька разів показати конячку.
Покатається на конячці, пересяде на літак. Такий літак намальовано в наших зошитах. Подивіться уважно і скажіть, які види ліній будемо використовувати для його штрихування? Правильно, похилу і горизонтальну, а ще візерунки, які складаються із гачків. Пригадайте, як малювати такі гачки, і проведіть їх у повітрі. Відтепер починаємо працювати в зошитах. Олівцю-малювцю стало жарко, і він вирішив піти покупатися. На морі хвилі стали трохи вищими, але купатися було можна. Поки олівець-малювець купається у морі, ми з вами намалюємо ось такі хвилі. Діти, на скількох лінійках розташовано хвилі? Так, на трьох. З яких частин складаються хвилі? Правильно, із ліній і петель. Щоб намалювати такі хвилі, ставимо крапку на нижній лінійці. Від неї ведемо похилу лінію до верхньої лінійки і робимо петлю в лівий бік. Довжина цієї петлі – відстань між середньою та верхньою лінійками. Після цього ведемо лінію до нижньої лінійки і повторюємо всі рухи знову. Спочатку намалюємо хвилі в повітрі. Після цього переходимо до малювання хвиль у зошитах.
Як хочеться покататися ось на тому човнику, сказав раптом олівець-малювець. Такий човник намальовано в наших зошитах. Розглянемо його більш докладно. В скількох клітинках розташовано човник? Правильно, у восьми. З яких геометричних фігур складається човник? Молодці! Із трикутника, трапеції, а також кола. Намалюємо спочатку трикутник, потім трапецію. Тепер з'єднаємо їх між собою. Усередині човника намалюємо круглий ілюмінатор. Зрозуміли? Тоді починайте працювати в зошитах. Якою чудовою була морська прогулянка на човнику. Навколо вода, сонце, обличчя ніжить теплий вітерець. А якщо розміститися в салоні, то можна почитати книжку або повідгадувати кросворди, повирішувати ребуси, наприклад, ось такі. Діти, уважно роздивіться, як змінюється фігура. І намалюйте в пустій клітинці потрібну фігуру.
Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!